Друзі, привіт! Сьогодні будемо виконувати з вами невелике тренування для рухливості хребта і мобільності кульшових суглобів. Тобто ми попрацюємо з хребтом у всіх площинах і розслабимо спину, верхню і нижню частину і покращимо загальне самопочуття. Починати будемо з положення сидячи. Сідаємо зручно, ноги можна покласти схресно, руки кладемо на коліна, випрямляємося, потягніться за маківкою вгору, відчуйте, що ваша голова, грудна клітка, таз знаходяться на одній лінії. І ми почнемо з розминки плечей, виконуємо плечима кола назад спочатку, розслабляємо лікті і кисті і хочемо відчувати, як зараз рухаються лопатки. Вони немов би ковзають по грудній клітці. І налаштовуємося на глибоке дихання, глибокий вдих і видих. Змінюємо напрямок руху вперед, не напружуємо плечі, відчуваємо, що рух дуже м'який, розслаблений, приємний. І опускаємо плечі вниз. Тепер нахиляємо повільно голову, робимо нахил вперед-назад, опускаємо до плечей в сторону. І ще раз по чотирьох точках і відчуваємо, як натяг по шиї змінюється. Повертаємо голову в сторони за плечі. Повертаємо в бік і витягуємося за підборіддям вперед, обмальовуємо півкола від плеча до плеча. При цьому плечі, грудна клітка залишаються на місці, ви маєте відчувати, як шия подовжилася, і ми голову ніби ставимо на місце, доводимо її до вихідного положення. Добре, тепер припіднімаємо підборіддя і витягуємося за ним вперед, і немов би щось підтягуємо до грудної клітки. Загрібаємо. Подовжуємо шию, задню стінку і підтягуємо до себе. І зворотнім напрямком рухаємося від грудей, подовжуємо шию і тягнемося за носиком вверх.
Плечі фіксуємо, грудну клітку, вони залишаються на місці. Добре. Тепер тримаємось руками за коліно, округляємо спину, перекочуємося тазом назад, розширяємо лопатки. І з округленою спиною ниряємо вниз головою. Звідси починаємо тягнутися маківкою вверх і виростаємо в вихідне положення. І знову спина округлена, ми ниряємо вниз головою і, подовжуючи хребет, піднімаємося. Виконуємо хвилі хребтом, округлення і плавно подовжуємося, починаємо тягнутися грудиною вперед, розширяємо ключиці. Знову ж таки, рух дуже плавний, хочемо зробити його послідовним, округлятися м'яко і подовжуватися шия, грудний відділ, поперек. З кожним разом ниряємо трішки глибше вперед і не поспішаємо. Змінюємо напрямок руху. Тепер ми корпусом лягаємо вперед і немов би загрібаємо підборіддям до грудей, розкручуємося від низу до верху, від нижнього хребця до голови. М'яко і зберігаючи послідовність руху. Спочатку таз повертаємо, потім поперек, грудний відділ, шия і в кінці вже піднімаємо голову. Хребці під час того, як ми піднімаємося, немов би нанизуються один на одного. І останній раз. Видих і розкручуємося. Тепер ми праву ногу кладемо назад, займаємо ось таке положення. Наша ліва стопа залишилася на рівні з правим коліном, права нога завернута назад, стопа в сторону. Ми тримаємо руки перед собою і знову дістаємо праву ногу, обертаємо її і виводимо вперед. Нога може бути призігнута, може бути рівна. Знову загинаємо її назад і ставимо руки на підлогу, робимо з видихом нахил вперед. Піднімаємо корпус, дістаємо ногу вперед, виводимо, кладемо назад і з видихом, подовжуючи спину, нахиляємося до лівої гомілки. І продовжуємо рухатися. Утримуємо корпус вертикально, обертаємо стегно, згинаємо ногу і видих, нахиляємося. З кожним разом можете розгинати ногу трішки більше вперед. І тут нахилятися стараємося від тазу. Ще кілька разів.
Відчувайте розслаблення, вже тут воно починається в нижній частині спини натяг. Легенько по сідниці тої ноги, що у вас спереду. Добре. Тепер ми ставимо лівий лікоть під плече, а праву руку забираємо за голову, утримуючи лікоть трішечки в полі зору. Зараз ми хочемо вибудувати голову, грудну клітку, таз в одну лінію, без прогину спина. І з опорного лівого плеча себе виштовхніть. Ми не провалюємося лівим боком. Ми будемо обертати грудну клітку, робити ротацію спочатку вгору, а потім вниз. На вдиху вверх обертаємось, з видихом вниз і закручуючись вниз, ми хочемо відчути саме обертання грудної клітки, розширити спину. І додамо ще рух ногою. Обертаємося вгору, вдих, розкрились. І з видихом, коли ми закриваємося вниз грудною кліткою, ми розкриваємо праве коліно. Опускаємо коліно, робимо вдих. З видихом обертаємо грудну клітку і розкриваємо правий кульшовий суглоб. І продовжуємо так рухатися. Таз залишається на місці, грудна клітка обертається навколо нього. І ми відчуваємо також роботу суглобу кульшового. Ще глибоко вдихаємо, з видихом обертаємо грудну клітку, розширяємо спину, хочемо відчути натяг по правій стороні спини. І з кожним видихом грудна клітка ніби стає ще вужчою. Останній раз. Чудово. Піднімаємося. Це положення руки в сторони розкриваємо і робимо нахили в сторони тепер корпусом. Будемо рухатися зі сторони в сторону. На глибокому вдиху штовхаємо грудну клітку вверх, з видихом на іншу сторону переставляємо руку. І знову вдих, рука відштовхується від підлоги, ми хочемо більше розкрити верхні ребра. І з видихом на іншу сторону. Таз залишається на місці, і ми рухаємося лише корпусом, як маятником, зі сторони в сторону. Рука так пружно від підлоги відштовхується, ми задаємо натяг і на іншу сторону переставляємо. І ще раз.
А тепер ліву руку ставимо позаду себе, позаду тазу, права вперед, і ми піднімаємося на два коліна і розкриваємо кульшовий суглоб, підкручений таз, виштовхніть його вперед. Опускаємось вниз, робимо вдих і на подовженому видиху піднімаємося. Продовжуємо так рухатися, і під час того, як ми піднімаємося, ми скеровуємо свої нижні ребра до лобкової кістки, немов би стягнули ці дві точки резиночкою. Хочемо відчути розкриття передньої лінії тіла, розкриття кульшового суглобу. І ще раз. Добре. І змінюємо положення ніг. Кладемо тепер праву ногу спереду, ліву кладемо назад і ставимо руки на підлогу перед собою з видихом, нахил корпусом вперед. І дістаємо ліву ногу, обертаємо її і розгинаємо перед собою. Подовжуємо спину, нахиляючись до гомілки. І утримуємо таз вертикальніше, коли виводимо ногу вперед. Відчуваємо, як суглоб кульшовий обертається. З кожним разом можете розгинати ногу трішки більше, більше вгору. І ще раз. Добре, правий лікоть опускаємо під плече, ліва рука за головою і так само виконуємо ротацію. Грудна клітка обертається вгору, ми робимо глибокий вдих. І з видихом, коли обертаємося вниз, ми розкриваємо лівий суглоб кульшовий. Обертаємося, вдих вгору, видих, закручуємося вниз. Тут постарайтеся зафіксувати своє плече і лікоть. Ми хочемо відчути саме обертання грудної клітки, тому ліктем постарайтесь не рухати. Сфокусуйтеся на обертанні грудної клітки, рух має бути від ребер. І розкриваючи кульшовий суглоб, ви можете відчувати натяг по внутрішній поверхні стегна. Виштовхуємо себе з опорного ліктя і плеча, не провалюємося правим боком зараз вниз. І ще раз.
Добре, піднімаємося, розкриваємо руки в сторони і виконуємо нахили вбік. Робимо глибокий вдих, штовхаємо грудну клітку вгору і з видихом переставляємо руку на іншу сторону. Виконуємо нахили вбік, лікоть призігнутий, але рука активно відштовхується від підлоги. Також звертайте увагу, що коли рука призігнута, лікоть має бути повернутий на таз, не назад. І плечима теж ми хочемо залишатися на місці, аби вони не припіднімалися до вух. Ще кілька разів, глибоко вдихаємо, ребра як віяло розкриваються, віддаляються один від одного. Чудово. І тепер ми ставимо праву руку позаду себе, ліва вперед, і ліва рука немов би піднімає таз і починає його витягувати вперед. Робимо це на подовженому видиху. Підкручуємо таз і скеровуємо нижні ребра до лобкової кістки. Ми не прогинаємося, ось, а стягуємо ці дві точки і розкриваємо з попередньої лінії тіла. Натяг буде відчутний і відчутне розкриття кульшового суглобу. Ще давайте кілька разів. Виштовхуємо таз, голову тримаємо, не падаємо нею. І опускаємося. Тепер поставте свою ліву стопу над правим коліном. Ось так от фіксуємо ногу. Стопа зігнута дев'яносто градусів. Ми підставляємо праву стопу до себе ближче, підставляйте на ту відстань, де ви відчуваєте натяг по лівій сідниці, тобто та нога, що у вас зверху. Підставляємо і починаємо рухатись від ноги до ноги. Спочатку ми скругляємось, провалюємося назад, а потім, подовжуючи хребет, штовхаємо себе до гомілки. Округляємось, таз перекочується назад і подовжуємось. Робимо глибокий вдих і видих, забираємо натяг. Витягуємось за маківкою вгору, вдихаємо, видих, віддаляємося. Ще кілька разів. Рухається таз, рухається грудна клітка. А тепер потягніться вперед, випряміть спину, зафіксуйтеся біля гомілки і позміщуйте її трішки в сторону. Повідтягуйтеся в правий бік, в лівий. Ми її зараз немов би зміщуємо відносно корпусу зі сторони в сторону. Штовхаємо то вправо, то вліво.
Добре. І знімаємо. Так само робимо з іншою ногою. Підставляємо до себе. Добре зафіксуйте стопу, аби вона не злітала вам з ноги. Кілька разів рухаємося назад-вперед. Глибоко вдихаємо. Видих, перекочуємося тазом назад грудною кліткою. Подовжуємося за маківкою вгору, посилюємо натяг, немов би більше от як книжка складаємося. Фіксуємося, спина рівна, гомілка ближче до грудей і зміщуємо в сторону, відтягуємося в бік, відчуваємо, що від цього і натяг буде трішки зміщуватися. Будуть рухатися суглоби кульшові та стегнові. Чудово. І знімаємо ногу. Тепер ми стаємо в положення долоні під плечі і таз над колінами. Для початку ми вибудовуємо положення голови грудної клітки тазу. Зараз ми уявляємо, що наша потилиця, задні ребра і крижова кістка немов би притримують стелю. Ми хочемо, аби всі ці точки вони опинилися в одній лінії. Далі ми забираємо праву руку за голову і будемо обертати грудну клітку. Ми розкриваємося ліктем вгору, далі розгинаємо руку і малюємо нею півколо. Спочатку ведемо назад, потім вперед. І коли вона торкається килимка, ми їдемо нею по підлозі і грудною кліткою розкриваємось донизу. Потім ми ставимо руку під плече і змінюємо. Ліва рука за голову. Обертаємо корпус, розкриваємо руку вгору, ведемо її півколом, по підлозі їдемо вперед і з видихом розкриваємося грудною кліткою вниз. І продовжуємо так рухатися. Права рука за голову. Ми обертаємо корпус, а таз залишився на місці. Розкриваємо руку і ведемо нею півколо вперед. І наша долонь лягає на ребро, погляд в сторону, видих вниз. Знову долонь під плече, змінюємо руку. Ліву обертаємо корпус, розкриваємо руку, велике півколо. І на видиху ми витягуємося грудьми вниз, а таз залишився над колінами. І знову права рука. Вдих. І з видихом ведемо вперед. Тут натяг буде по грудях, по плечі. Змінюємо руку ліва.
Півколом загрібаємо вперед і ведемо. По підлозі рука ковзає постійно. І ще обертаємо грудну клітку, а таз по центру залишився. Відштовхуємося опорною рукою від підлоги. І з видихом розкриваємося грудною кліткою вниз. І ще по одному разу на кожну сторону. Вдих і на видиху вниз. Вдих і з видихом вперед. Чудово. Підставляємо знову долоні під плечі і відставляємо одну стопу в сторону, розкриваємо коліно і стопу в бік і штовхаємо таз назад, витягуємося до п'ятки. Повертаємо коліно, тоді стопу і змінюємо ногу, відставляємо ліву і з видихом, подовжуючи спину, витягуємося до стопи. Продовжуємо так рухатися. Стопа, тоді коліно, і за сідничними кістками тягнемось назад, відчуваємо натяг буде по нижній частині спини, розслаблення. Може бути по внутрішній поверхні стегон, так як ви розкриваєте. Зараз коліно в сторону. Ще кілька разів. Шия подовжена, поперек. І останній. Добре. Наші коліна залишилися під тазом, долоні під плечима. Ми піднімаємось на пальці і піднімаємо коліна. І тут у нас зараз немає прогину в попереку, голова, грудна клітка, таз на одній лінії. І з цього положення ми зберігаємо ноги призігнутими, штовхаємо таз вгору і притискаємо більше плечі, аби у нас була одна лінія від долоней до тазу. І знову повертаємося в вихідне положення. Долоні під плечима, коліно під тазом. Штовхаємо таз вгору, робимо вдих і з видихом повертаємося. Коліна зупиняються над підлогою. Вдих, штовхаємо сідничні кістки вгору. Видих. Продовжуємо рухатися. Голова опиняється у нас між руками, шия подовжена і погляд зберігаємо вниз. Ноги поки що призігнуті постійно. Хороша опора в долоні має бути, пальці широко.
Добре, зупиняємось зверху. І починаємо з видихом повільно розгинати ноги по одній. Переходимо з ноги на ногу, немов би переминаємося, і натяг по задній поверхні стегон будемо відчувати, по литках посилюється. Витягуйтесь поступово, більше м'яко, глибоко видихаючи. Живіт тягнеться до стегна ноги протилежної. Дуже добре, і ми починаємо підходити. Руками ближче до ніг чи ногами, руками ближче до рук. І ставимо стопи на ширині кульшових суглобів, опускаємо голову, руки донизу, розслабте свої кисті, розслабте шию, плечі, нехай руки просто звисають донизу, розслаблені. Глибоко подихайте собі в спину. Зараз ми розгинати починаємо праву ногу і правою рукою з видихом розкриватися вгору. Знову лягаємо животом на стегна. Тепер розгинаємо ліву ногу і ліву руку розкриваємо вгору. Лягаємо на стегна, хребет подовжений вдих і на видиху обертаємо корпус. Лягаємо і з видихом обертаємося. Коли робимо скрутку, ми хочемо максимально подовжити хребет. Шия, поперек, подовження. І ще раз. Лягаємо животом на стегна. Руки заберіть в замок за спину. Ми з'єднуємо лопатки разом і починаємо руками витягуватися вниз в напрямку до підлоги. Витягуємо наші плечі. Тепер спробуйте порозгинати ноги. Видих. Призгинаємо і на видиху випрямляємо. Зупиніться, порозвертайте корпус повільно, ніби ви виглядаєте за ліву ногу, потім за праву. Відчуваєте, як від цього змінюється натяг по спині. То права половинка, то ліва.
Зупиняємось по центру, опускаємо руки за спину, вони лягають на крижову кістку, і ми через округлену спину зараз почнемо підніматися. Спина округлена, ми починаємо розгинати ноги і розкручуватися спершу попереком, тоді грудним відділом, в кінці голова. І знову призгинаємо ноги, таз нахиляється вперед, ми починаємо лягати корпусом на стегна, опускаємо голову вниз і скругляємо спину. Починаємо рухатися знову вгору і розкручуватись хребець за хребцем від нижнього до верхнього. Ще кілька робимо таких хвиль хребтом повільно. Вдих. І з видихом загрібаємо підборіддям до грудей, плечі округлені і розкручуємося поступово. Розводимо лопатки, округляємо шию і рухаємося м'яко наверх. Ще один раз. Розгинаємо коліна, повертаємо таз, поперек, грудний відділ і голова опиняється над плечима. Відпускаємо руки і на цьому завершуємо наше невелике тренування. Я дуже сподіваюся, що вам було приємно його виконувати. Діліться, будь ласка, своїми враженнями, своїм фідбеком. Мені буде дуже приємно його отримувати. І я буду рада знімати для вас ще якісь нові тренування і бути для вас чимось корисною. Всім бажаю гарного дня і до наступної зустрічі!